Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні подивимось з вами різні-різні прикраси в наявності. Дівчата запитували в мене зірчастий рубін в каблучці. Я чомусь була впевнена, що цю каблучку я продала. Але ні, виявилось, вона в мене ще є. Хочу показати вам, підсвічу трошки ліхтариком, щоб показати вам ефект астеризму, а саме зірочку на камені. Ось так вона бігає по всьому камінчику. Вживу її, звичайно, краще видно. Так. Каблучка у 18 розмірі. Камінчик 13,5 на 10,5 міліметрів. Вага каблучки 5,52 грами. Середня шиночка. Вартість каблучки 2300 гривень. Дуже цікава вона. Такий класичний шестикутник, характерний для рубінів. Бачите, на поверхні камінчика. І зворотній бік. Перша каблучечка. Ще одна дуже цікава каблучка з зеленим кіанітом. Це взагалі рідкість. Я особисто зустрічаю зелений кіаніт набагато рідше, аніж класичний синій. Ось така квадратна. Також у 18 розмірі. Камінчик 12,3 на 12,3 мм. Каблучка також коштує 2300 гривень. І рубін, і кіаніт. Дуже рекомендую звернути увагу на ці дві каблучки. Вони дуже цікаві. Наступне, ще одна цікава каблучечка в нас є з хризоколою. Розмір каблучки також 18, щось в мене сьогодні підборочка по 18 розміром. Камінчик 24,5 на 17,5 мм. Вартість каблучки 1800 гривень. Далі комплект з селенітом. Четверта каблучка у 18 розмірі. Мені вже самій смішно, як я так обирала прикраси для показу. Четверта каблучка у 18 розмірі. Комплект з селенітами. Камінчики 14 на 10. На мій погляд, дуже універсальний розмір. І невеликі, і не маленькі.
Селеніти мають такі природні переливи, виглядають вони насправді дуже цікаво. Вага каблучки 4 грами, вага сережок 6,3 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2200 гривень. Все сьогодні таке яскраве, кольорове. Кулон з блакитним агатом. Дуже гарний вживу. Колір трошки ніжніший, аніж я бачу на відео. Круглої форми. Вага кулону 11,8 грамів. Діаметр 30 мм. Вушко 5 на 5. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Срібло поліроване. Зворотній бік. Вартість кулону 2000. І ще, дівчата, останній кулончик з хризопразом. Вага 11,5 грамів. Камінчик 32 на 25 мм. А в попередньому вушко 5 на 5. Напевно, не проговорила. Також вушко 5 на 5 мм. Зворотній бік, камінчики скрізь відкриті. Вартість кулону з хризопразом також 2000 гривень. Трошки поближче, щоб було видно. З комплекту є в мене окремо каблучка з коралом. Називається Ура, розмір 18,3, <laughs> трошки більший. Корал 14 на 10, вага 3,5 грами. Вартість каблучки 700 гривень. Корал, дівчата, не пресовка, це натуральний корал. Мій улюблений камінь – рутиловий кварц. Хотіла підсвітити ще ліхтариком, щоб показати вам на відео, як багато всередині тонесеньких волокон рутилу. Вони всі такі гарні, золоті. Напевно, дуже близько треба показувати, щоб це було видно, але так, засвічує. Трошки видно. Бачите, як вони переливаються золотом-золотом. Вони дуже-дуже тоненькі. Комплект з рутиловим кварцем. Каблучка в розмірі 18,3.
Розмір каменів 18,5 на 13 мм. Багато в кожному камінчику, ось тут також видно в сережках, тонесенькі волокна рутилу по всьому камінчику всередині. Так, вага каблучки 6,5 грамів, вага сережок 10 грамів. Англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вартість комплекту 4200 гривень. І до нього маю, можна чудовий комплект, подивіться, як це гарно виглядає. Браслет з рутиловим кварцем. Можна чудово запарувати. До речі, дівчата, якщо хтось забажає придбати комплект разом з браслетиком, я зроблю приємну знижку. Браслетик на зап'ястя від 16 до 18,5 сантиметрів. Регулюється за рахунок додаткового ланцюжка. Замочок карабін. Зворотній бік покажу. І додатковий ланцюжок маємо. В комплекті це виглядає просто шикарно. Трошки не влажу в камеру, щоб показати всю красу. Вартість браслету, так, вага браслету 22 грами, камінчики 16 на 12 мм. Вартість браслету 4300 гривень. Все, дівчата, срібло. Такий комплектик. По рутиловим кварцам маю ще браслетики. Один в мене залишився ось такий браслетик. Рутиловий кварц. Сегмент 14 на 8 і товщина 6 мм. Він доволі товстий. На зап'ястя 17,5 18 сантиметрів. Вартість браслету 1800 гривень. Це один такий в наявності. І два чудових універсального розміру браслетиків з рутиловими кварцами. Дуже їх рекомендую, класної якості. Вони прям всі золоті. Діаметр 8 мм. Цей 8, тут 7,7. Трошечки є різниця. На 0,3 мм вони відрізняються.
Так, задивилась <laughs> на камінчики. На зап'ястя 17 см, 1200 гривень браслет. Ось так виглядатиме на зап'ясті. Як на мене, чому кажу універсальний розмір, як на мене, 8 мм, ну, він такий і невеликий, і не маленький, і, в принципі, на зап'ясті не заважає. Для мене, наприклад, це найзручніший діаметр намистин. Далі хотіла що ще. Ага, є в мене нові браслетики. Це, дівчата, сапфіри різнокольорові, мультиколор називаються. Різнокольорові сапфіри. Трошечки видно. Чим вони цікаві? Чому хочу звернути окремо вашу увагу на них? По-перше, те, що сапфіри, ще раз, <laughs> по-перше, те, що вони різнокольорові, але найголовніше, тут трапляються, ось тут я вже бачу, трапляються зірчасті сапфіри. Не всі, але по декілька в кожному браслеті є. Стосовно біжутерії, біжутерію сама тестувала, ношу приблизно біля року її, вона не темнішає. І ось ці дрібні камінчики не випадають, дуже класної якості. По сапфірам діаметр 7,5 мм, на зап'ястя 18-18,5 см. Ось знов зловила зірчастий. Більше всього зірчастих, ось тут трошки, на темно-рожевих сапфірчиках. Так, на зап'ясті виглядатимуть ось так. Браслети можна, дівчата, відкоригувати розмір. Вони на 18-18,5 йдуть зап'ястя, але можна трошки додати, є в мене декілька запасних намистин, тому можу для вас їх збільшити або зменшити. Вартість браслету 1300 гривень. Мультикольорові сапфіри. Наступне, що хотіла показати, є в мене три гранатових браслетики. Так, показуватиму по черзі, тому що ось ці два браслети – це зірчасті гранати. Знову спробую показати цей ефект. Так, під лампою краще видно.
Ось на меншому яскраво видно. Це зірчасті гранатики. Більший браслетик. На зап'ястя 17,5, 24,6 грамів вага, коштує 2300 гривень. Ось так виглядає на зап'ясті. І менший браслетик. Ось тут не дуже рівна вирізка, але разом з тим зірчасті гранати доволі рідко зустрічаються. На зап'ястя 16,5, 14,3 грами, ширина 10 мм. Вартість 1950 гривень. Спробую на себе вдягнути, бо в мене трошки більше. Ось вийшло. Ось так виглядатиме на зап'ясті. І ще один гранатовий браслетик не зірчасті, звичайні гранати. Ось так він виглядає. На зап'ястя 17,5, сегмент 11,5 на 8,5 мм. Вартість 2400 гривень. Ось так виглядатиме на зап'ясті. Наступне, ще декілька браслетиків покажу. В мене залишаються ще два зелених ангеліти. Браслети, дівчата, досить такі масивні. На зап'ястя 19 см, сегмент 20 на 15 мм. На руці виглядатимуть ось так. Ну, на мене великий. Вартість 750 гривень. Є два в наявності. Зелений ангеліт. Ще є в наявності, дівчата, три останніх браслетики з обсидіану, два золотисті і один сріблястий. Сегмент 13,5 на 10 мм в огранці. На зап'ястя 18,5, вартість 500 гривень. Один браслетик з унакітом, сегмент 24,5 на 11 мм. На зап'ястя 18,5 і вартість 650 гривень. Ой, я перепрошую. На зап'ясті виглядатиме ось так. І на сьогодні останнє, що ще покажу, два браслетики з амазонітом.
Один трошки більший на 18, другий на 18,5, другий на 18. Діаметр 8,5 мм. Вартість 400 гривень. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже дякую всім за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. Посилання та свій контактний номер телефону для замовлень у Viber я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Всім до зустрічі на каналі!